Маємо лотик жіночого одягу George, сезон осінь-зима. Показуємо вам наповнення одного цього такого лоту великого. Він буде орієнтовно на тридцять кілограм. Показую вам наповнення.
Це що? Це лосинки, теплесенькі светрики, світшотики. Ось такі тепленькі, м'якенькі, трикотажні гольфики,
Що тут ще може бути? Також світшот.
кофточки, худі, піджачки, гольфики, світшотики. Це що? Також худі, такі м'якесенькі, трикотажні, класні. Гольфики.
Все таке на осінь.
Дуже класний трикотаж такий.
Ба- базові речі, да?
Ось такі гольфики, так. Це осінь, зима. Такі коф... Далі ось такі трикотажні штанішки, гольфики.
Ще гольфи. Це ростовка в різних розмірах бачу.
Гольфи. Також такі класні вільний крій трикотажні штанішки, гольфи. Це така подовжена тунічка, гольфики. Це були такі худі, як на відео, це, а це дуже класне ось таке рубчик трикотажне платтячко довге, худі.
Довге.
Це також худі, в них дуже класна якість. Термушечка, ось така термушка. Це також іде така сукня в рубчик, також класний трикотажик. Гольфики такі, як були, такі, які ми бачили, гольфики.
Угу.
Ще бачимо ще одна ось така курточка подовжена, така на замочку. Далі ось такі теплесенькі також кофтинки, курточки, також такі кофтинки тепленькі. Це йде ось така маєчка, кофтинка, також теплесенька кофтинка, дуже класна таке сукня, паєточка, ну, так, така святкова, регланчики.
Новорічне, ой. Угу. Святкове, да.
Ось такі теплесенькі кофтинки. Також такий гольфик дуже класний з паєточкою. Така сукня, велюр дуже класний, такий плотненький.
Халат, да?
Халатик дуже класний, така махра.
Угу.
Також така з підкладочкою йде маєчка, ось така святкова паєточка. Також така йде блуза велюрочка, гольфики, теплесенька кофточка і куртка.
І ще куртка.